Привіт-привіт! Що ж, новий місяць вже тут, і ми знову підготували для вас спис ігор, що виходять в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Окрім того, не забувайте, що зараз на стимі чинний літній розпродаж. Нижче можуть бути як нові ігри, так і старі, які виходять з раннього доступу, наприклад, чи на П К. Якщо ви бажаєте доповнити цей спис, радо почитаємо ваші пропозиції в коментарях. Поїхали! Zenless Zone Zero. Нова гача від MiHoYo, як і також Hoyoverse, які гру Zenless Zone Zero випускають під авторством Cognosphere P T E Limited. MiHoYo змінює і створює свою назву як рукавиці. Або ж вони якийсь багатоликий китайський бог, або відділ маркетингу дуже заморочується, аби імідж компанії не страждав від різних дій Китаю. І робить це, певно, успішно, враховуючи, що відсоток готових грати в той самий Genshin Impact в Україні майже не впав. Користувачі навіть припинили вимагати додати українську мову в гру та продовжують далі грати московською. Anyway, трохи, трохи офіційної вам інформації про цю Cognosphere. Прагнучи розширити свою діяльність з виробництва контенту технологічних досліджень та публікацій за межами Китаю, у лютому двадцять другого року, співпадіння? Звісно, що ні. MiHoYo запустила свою глобальну видавничу дочірню компанію Cognosphere P T E, ребрендована як Hoyoverse та стилізована під Cognosphere, що базується в східному районі Джуронг, Сінгапур. Відтоді MiHoYo веде бізнес по всьому світу під цим брендом і має офіси в Монреалі, Лос-Анджелесі, Токіо та Сеулі. Поспішу заперечити, що це не робить їх тепер не китайською компанією. Вони так само продовжують сплачувати податки Китаю, підтримувати політику своєї партії і так далі. А оці всі від'єднання і перейменування потрібні, аби обходити різні юридичні та маркетингові гострі кути. Розумію, що ліричний відпо-, відступ занадто розтягнуто, але я просто хотіла довести певні речі до вашого відома, і це ще дуже стисло. Отже, Zenless Zone Zero – це нова три ді екшн гра від Hoyoverse, дія якої розгортається в недалекому майбутньому, коли світ охопила таємнича катастрофа, відома як пустка. У цьому світі, що потерпає від катастроф, з'явилося місто Нове Еріду. Цей останній оазис пану-, опанував технологію співіснування з пустками, і ви, як професійна довірена особа, відіграєте вирішальну роль у налагодженні зв'язку між із-, містом і пустками. Зберіть загін до трьох осіб і починайте атаку з базових і спеціальних атак. Ухиляйтеся та парируйте, щоб нейтралізувати контратаки супротивників. А коли вони будуть оглушені, застосуйте потужну комбінацію ланцюгових атак, щоб добити їх. Різні супротивники мають різні особливості, і це потрібно буде використовувати на свою користь. Я вже казала, що це гача, повторююсь і наголошую, це китайська гача. Готуйте свої гривні сотнями, або краще пожертвуйте їх зе ес у. Діло ваше. Zenless Zone Zero виходить четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. The Legend of Heroes – Trails through Daybreak. По суті, виходить англійська версія гри. У всіх, хто володіє японською версією гри, англійська з'явиться автоматично після оновлення п'ятого липня. Ви Сприган, Відомий як Ван Аркрайт, підпильний професіонал погоджується на будь-яку роботу, виступаючи в ролі детектива, переговірника або мисливця за головами. Пориньте в останню главу серії Trials з напруженими боями, прекрасними візуальними ефектами та новою системою приналежності у Калварді. Управління боєм в режимі Action Time було повністю перероблено, що дозволило плавно перейти від польових битв до покрокових боїв. Тактична орбіта шостого покоління Ксіфа чи Сайфа <laughs> пропонує революційний бойовий досвід, унікальний для цієї ітерації серії Trials. Крім того, система тем дозволяє гравцям отримати перевагу в бою, використовуючи тему розмов як розмінні монети. Ці теми можна отримати, взаємодіючи з іншими персонажами по всьому місту. У грі також присутня система приналежностей, яка дозволяє гравцям змінювати три унікальні атрибути свого персонажа і впливати на такі характеристики, як його статус, силу, з якими він воює, або проти яких він воює, і навіть на те, як розгортається сюжет. The Legend of Heroes Trails through Daybreak виходить п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Once Human. Це багатокористувацька гра на виживання у відкритому світі, дія якої розгортається у дивному постапокаліптичному майбутньому. Об'єднайтеся з друзями, щоб боротися з жахливими ворогами, розкривати таємні змови, змагатися за ресурси та будувати власну територію. Колись ви були простою людиною, тепер у вас є сила, щоб змінити світ. Апокаліпсис змінив усе – людей, тварин, рослин. Всіх заразила інопланетна істота – зоряний пил. Як мета-людина ви можете пережити зараження, використовувати силу зоряного пилу. Грайте самі або приєднуйтесь до інших, щоб боротися, будувати та досліджувати. Коли світ у хаосі, ви остання надія людства. Ви прокидаєтесь посеред пустелі. Вам доведеться приготуватися до жорстокості природи, від монстрів до нестачі їжі. Однак вплив зоряного пилу не обмежується живими істотами, він також впливає на ґрунт і воду. Вживання забрудненої їжі та пиття брудної води знижує ваш здоровий глузд. Коли ваш розум згасає, ваш максимальний рівень здоров'я також зменшується. Їсти чи не їсти? Ось у чому питання. Вам доведеться битися з численними ворогами, які колись були людьми, і кидаєте виклик босам з іншого виміру, щоб здобути потужні предмети і зменшити забруднення зоряного пилу. Ви боретесь не лише за себе, але й за тих, хто вижив. Once Human виходить десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Назва цієї гри, мабуть, мала б читатись як Evil versus Evil, але там не вистачає однієї літери, тому, певно, вона читається як EvilVEvil. Коротше, та. <laughs> Це динамічний вампірський шутер від першої особи, який винагороджує вас за те, що ви без докорів сумління косите орди ворогів. У грі представлені круті вампіри, кожен з яких володіє потужними здібностями і великою дозою зарозумілості. Прокладіть собі шлях через їхню історію, розкриваючи плани злого Загреуса та його відданих послідовників. Реалізуйте свою фантазію про вампірську силу, ріжте, кусайте і стріляйте, прокладаючи собі шлях крізь зло в цьому насиченому екшеном кровожерливому кооперативному шутері. Пориньте у захопливу розповідь, розплутуючи зловісні махінації фантастичних послідовників Загреуса. Кожна місія наближає вас до серця зла, де ви зіткнетеся з найбільшою загрозою для людства. EvilVEvil <laughs> виходить шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Реально, якщо хтось знає, як це правильно читається, будь ласка, скажіть мені в коментарях. Dungeons of Hinterberg. Озброївшись мечем і туристичним путівником, досліджуйте прекрасне альпійське село Хітенберг і відкрийте магію, приховану в його підземеллях. Опановуйте магію, вирішуйте головоломку, вбивайте монстрів – все це та багато іншого чекає на вас у Гітенберзі. Ви граєте за Луїзу, вигорівшу юристку-практикантку, яка вирішила зробити перерву у своєму стрімкому корпоративному житті, щоб підкорити підземелля Гітенберга. Спустіться на, сноу, на сноуборді з крижаної гори чи на тросі через ліс, підкоріть нову вершину або випийте кави на березі озера. Тут не бракує місць, які можна дослідити, поки ви шукаєте наступне підземелля. Монстри ховаються за кожним кутом Гітенберга, і ваші навички володіння мечем і магією необхідні для того, щоб тримати їх на відстані. Приборкайте вітер, викликайте сноуборд з повітря або перетворіть ворогів на желе. Для того, щоб відважно пройти підземелля, потрібно більше, ніж сучасне спортивне спорядження та вправна рука з мечем. Підземелля Гітенберга сповнені головоломок, які здивують вас і кинуть вам виклик. Використовуйте свій розум, магію та всі трюки з книги, щоб вирішити їх. А ночі проводьте, налагоджуючи дружні стосунки з місцевими жителями та іншими шукачами пригод. Деякі з них допоможуть вам стати сильнішими або навчать новим трюкам. Інші просто заради розваги селфі. Але хороші стосунки не просто зроблять ваше перебування більш незабутнім, вони є ключем до того, щоб стати кращою винищувачкою. Dungeons of Hinterberg виходить вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Flintlock – The Siege of Dawn. Від ігрової студії ей сорок чотири, творців Ashen, виходить вибухова Souls-like, як стверджують про себе розробники, де боги і зброя стикаються в битві за майбутнє людства. Взуйте чоботи Нор Ванек, елітної членкині армії коаліції, разом з Енкі, таємничим лисоподібним супутником у їхньому прагненні помститися богам. Під керівництвом Енкі, який ділиться з вами своїми знаннями про світ, ваші бойові навички та можливості пересування будуть насичені його магічною силою, що зробить вас тандемом, з яким доведеться рахуватися. Flintlock зберігає елементи жанру Souls-like і додає йому швидкої мобільності, що робить бій динамічним і вибуховим. Поєднуйте ближній бій, порох, магію в ритмічних битвах, де комбо з'єднуються у герці. Двері до великого підземелля відчинилися, випустивши на волю богів та їхні армії мертвих. Землі Кіану в облозі, місто світанок на межі знищення. Настав час армії коаліції дати відсіч. Візьміть з собою помсту, порох і магію, вирушаючи в епічну подорож, щоб перемогти богів, зачинити двері і повернути світ собі. Flintlock The Siege of Dawn виходить вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Kunitsu-Gami – Path of the Goddess. Нова повість про Камі попереду. Kunitsu-Gami – Шлях богині – це унікальна одиночна гра в жанрі екшн-стратегії, натхненна японськими традиціями в стилі кагура. Гра відбувається на горі, що вкрита скверною. Протягом дня очищайте села і готуйтеся до заходу сонця. Вночі захищайте діву від полчищ моровиці. Повторюйте цикл дня і ночі, поки не очистите гору від скверни і не повернете спокій на землю. Гра пропонує доторкнутися до японської культури, включаючи танець кагура, маски, а також музику, яка грає на задньому плані. Із заходом сонця з торійських воріт у потойбічний світ виходить моровиці. Цей ворог, що володіє безліччю різноманітних здібностей, нападає вночі під покровом темряви, націлившись на діву. Ідеї режисера та увага до деталей втілилися в дизайні, який представляє сетінг цієї гри. Головний герой Сох орудує мечем, щоб захистити діву гори, Йошіро, коли вона протистоїть моровиці. Не лякайтеся безлічі атак ворога і вбивайте його танцюючими ударами меча. Але Сох веде битви не самотужки, а з допомогою мешканців села, які отримують певні ролі. Які місця та ролі будуть найефективнішими? Де битимуться селяни? І на яких ворогах зосередиться сам Сох? Постійні зміни під час бою перевірятимуть вашу стратегію і тактику. Якщо ви зможете пережити атаки моровиці до світанку і привести Йошіро до воріт Торії, поки сонце ще не зійшло, ви зможете очистити їх своїм танцем кагура. Відновіть мир у гірських селах. Kunitsu-Gami Path of the Goddess виходить від дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. Cataclismo. Це суміш стратегії в реальному часі та оборони вежами від творців Moonlight. Це стратегія в реальному часі, в якій ви будуєте замки цеглинка за цеглинкою і захищаєте людство від навали жахів. Проєктуйте фортеці, оптимізуйте виробництво в цитаделі, тренуйте і розгортайте широкий спектр військ і робіть впливові тактичні рішення. Архітектор вдень, командир вночі. Вам потрібно буде збирати ресурси та використовувати механ-, механіку натхненну Лего, щоб побудувати свою фортецю, враховуючи тактичні плани, погоду, пастки та розміщення військ. З настанням ночі з'являються орди, які спробують все зруйнувати. Завдяки реалістичній фізиці падаючі цеглини розчавлять і ворогів, і союзників. У стінах вашої фортеці вирує життя. Вона буде ставати ефективнішою, коли ви будуватимете певні ключові будівлі та досягатимете нових рівнів процвітання. З кожним новим оновленням будуть відкриватися нові споруди, сильніші солдати та руйнівне облогове устаткування. І, не в останню чергу, вогняні стріли, що перетворюють монстрів на попіл. Чим вищий рівень процвітання, тим легше ви витримаєте облогу. Окрім одиночної кампанії, Cataclismo має безліч режимів. Зіткніться з дедалі складнішими нескінченними хвилями жахів у режимі виживання. Будуйте без обмежень і страху, що монстри зруйнують ваші задуми у творчому режимі, і подолайте добірку створених вручну, хитромудро спроєктованих мап у режимі сутички. Cataclismo виходить двадцять другого липня двадцять четвертого року. Нове доповнення The Sims чотири Lovestruck.
Пориньте у світ романтики, знайомлячись із привабливими симами та плануючи захопливі побачення в The Sims чотири «Захоплені коханням». Створіть профіль свого сима в застосунку для знайомств «Куточок Купідона» і починайте зустрічатися. На вас чекають нові інтимні взаємодії, як от обійми в ліжко або зустріч для спокусливого танцю. Те, яким буде ваш роман, палким чи напруженим, залежить від того, що саме сподобається вашому симові. Зверніть особливу увагу на ці дзвіночки, тобто магніти. Перевірте застосунок «Куточок Купідона», щоб знайти пару, яка змусить серце вашого сима затрепотіти. Потім призначте побачення за допомогою нової системи планування побачень. Ви самі обиратимете, куди піти і чим зайнятися, створюючи романтичне побачення, від якого сими будуть у захваті. Ви можете проводити час, граючи в ігри, обіймаючись у ліжку або взявши романтичну ковдру в красиве місце для особливої миті. Що працює для вашого сима? Дзвіночки, магніти, що притягуються чи відштовхуються, визначають, наскільки сими приваблюють одне одного. Вони можуть включати інтереси, взаємодію та багато іншого. Вивчайте їх, поки ваші сими знайомляться зі своїми партнерами, будують стосунки та підтримують романтичне задоволення. Оскільки симам можуть подобатися і не подобатися різні види взаємодії, партнери можуть мати різний рівень задоволення. Те, як сими взаємодіють один з одним, також впливає на те, якою буде динаміка їхніх стосунків – здоровою, гарячою, напруженою чи непередбачуваною. Романтика – це не просто слово, це вміння, яке відкриває спокусливі стосунки. Для симів з романтичними прагненнями романтика – це спосіб життя. Справді безнадійні романтики можуть навіть стати консультантами з романтики і робити кар'єру на коханні. З ростом кар'єри вони зароблятимуть нові способи заохочення кохання і, можливо, знайдуть у своєму інвентарі милі меблі у формі сердечок. Закохайтеся в розкішне місто, створене для романтики. К'юдат Енаморада має три райони, які випромінюють чарівність і пропонують симам безліч місць для зустрічей, флірту і навіть уху. З'явилась навіть нова характеристика будівлі – тусовка для самотніх, яка приваблює вільних симів прийти сюди і поспілкуватися. Ігрове доповнення The Sims чотири Lovestruck виходить двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року. Arranger – A Role-Puzzling Adventure. Знайдіть свій шлях у світі легких, вдумливих головоломок у чарівній подорожі самопізнання. Гра розповідає історію Джемми, невдахи з маленького містечка, яка вирушає на шлях самопізнання. Вийшовши за межі своєї задушливо затишної домівки, вона знаходить світ, що надихає, але в якому панує страх і дивна, нерухома статична сила. Чи зможе вона зруйнувати культуру застою і знайти в ній своє місце? Ігровий процес відбувається на унікальній взаємопов'язаній сітці, яка охоплює весь світ, миттєво об'єднуючи рух, дослідження та битви. Все, що знаходиться в одному рядку або стовпчику з Джеммою, рухається, коли вона рухається, і може закрутитися навколо краю сітки, створюючи як грайливе відчуття хаосу, так і регулярний потік маленьких продуманих головоломок, які закручуються і грають з центральною механікою. Arranger: A Role Puzzling Adventure виходить двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року.
Wéko The Mask Gatherer. Відкрийте для себе величезний таємничий світ, наповнений страшними ворогами, незвичайними історіями та незабутніми пейзажами. Знаходьте та збирайте могутні маски, щоб допомогти героєві дати відсіч темряві. Wéko The Mask Gatherer – це захоплива пригодницька гра, де ви станете на місце Wéko, таємничого шукача пригод, який прагне зібрати сім могутніх первісних масок у заворожливому світі, сповненому темних і загадкових таємниць. Вирушайте у надзвичайну подорож у Wéko The Mask Gatherer, пригодницькому екшені від третьої особи, що органічно поєднує дослідження та бої в реальному часі. Ви подорожуватимете світом, який поступово відкривається та заохочує до відкриттів. Виконуйте складні місії та долайте грізних ворогів, використовуючи силу масок для розв'язання хитромудрих головоломок. І відкривайте величезні таємниці світу, який чекає на дослідження. Wéko The Mask Gatherer виходить двадцять шостого липня двадцять четвертого року. І тепер до категорії українських ігор. Оскільки наші розробники мають дивну звичку приховувати власне дату виходу їхньої гри, мені надзвичайно важко формувати список на майбутнє. Тому в наступних випусках я вимушена додавати ігри постфактум за минулий місяць. Якщо ви знаєте, де я можу швидко і легко знайти українські ігри з датами планових релізів, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Але без посилань, бо, здається, вони в мене автоматично приховуються. Дякую. Ну і на цьому в мене все. <laughs> Я точно знаю, що гратиму в новий доп Sims чотири, хоча його анонс мене вразив до глибокого розчарування. Але я в ситуації з Симами нелогічна і непослідовна, бо колекціоную їх з дитинства, від найпершої версії, та й таке. А в яку з ігор хотіли б пограти ви? Чекатиму ваших коментарів, вподобайок, підписок, як завжди. Дякую, на все добре і бувайте!